Навіть якщо магічним чином завтра, значить, припиниться війна, ми в ній виграємо, от, або ж на якихось там патових умовах там просто, значить, це все заморозимо. Да? От, 70%, значить, Збройних сил, вони будуть демобілізовані. Так? Тому що такий закон, так правильно, ну, так буде. Більш того, ці люди будуть хотіти додому. От. А я даю гарантію, що наш підрозділ він буде, він залишиться, він буде. Тому що це наша сутність. Ми маємо продовжувати цю традицію, ми маємо продовжувати розвиватись. От, тому що це в 2014-2015 році, коли ініціативні добровольці прийшли, так, і залишилися. Це дало нам змогу протягнути цей досвід до 20-го, 22-го, 21-го року. Так? Де ми також прийняли рішення це все акумулювати, розвивати і залишились для того, щоб війти в 22-й. І так само робили там в підрозділах там інших, там, які мають нормальний костяк ветеранів. Тобто оцей ударний кулак наших там навчених воїнів, так, він в перші місяці війни на всіх напрямках, де були якраз от досвідчені бійці, от, він дуже важливу роль зіграв, ну, критично важливу роль зіграв.